Видання C N N вийшло на своїх сторінках із публікацією з посиланням на американських та західних посадовців, які закликають Україну зараз переключити свою увагу з боротьби за місто Бахмут на Донеччині на потенційний наступ на південному напрямку, який, так би мовити, Росія уже розпочала. Про це, ще раз кажу, повідомили журналісти видання C N N, посилаючись не лише на американських та західних чиновників, але, як зазначають вони, і на українських посадовців. Цитую дослівно, що було сказано у матеріалі C N N. Отже, американські та західні офіційні особи закликають Україну переключити увагу з жорсткої, жорстокої багатомісячної боротьби в східному місті Бахмут на потенційний наступ на півдні, використовуючи інший стиль ведення бойових дій, який би використовував переваги нової військової техніки на мільярди доларів, яку нещодавно придбали західні союзники. У матеріалі C N N, зокрема, йдеться, що протягом майже шести, шести місяців українські захисники йдуть нога в ногу із росіянами, і, по суті, на Бахмутському напрямку нічого особливо не змінюється. Внаслідок інтенсивних обстрілів місто майже повністю зруйноване. Ось так воно виглядає з висоти знімків супутникових Maxar Technologies. Ось так воно виглядає, якщо розглядати його з висоти безпілотника. І відтак C N N навіть у своїй у заголовку до цього матеріалу пишуть, що Western Allies, тобто західні друзі, західні партнери України, закликають Україну до наступу на півдні, використовуючи ту техніку, яку вони надали. Звісно, що всі аналітики, всі експерти говорять, що насамперед це наступальна техніка, яку отримали ми, тому не виключено, що до такого наступу на Мелітополь спонукають наші партнери, але насамперед вони говорять про перспективи російського просування на цьому напрямку. Пропоную вам одразу поглянути на карту. Застосовуємо для цього традиційну карту ресурсу Deep State. Що ми маємо наразі на Запоріжжі? Маємо величезну кількість повідомлень від російських пропагандистів про те, що вони сунуть на Гуляйполе, на Оріхів, і е, останні повідомлення про Вугледар з'явилися також, тому що тут е, важлива транспортна артерія в вигляді залізниці, важлива для росіян, звісно ж, яка пролягає із Волновахи далі на Донецьк, ось за такою лінією. Ось, бачите, я проводжу якраз курсором, де пролягає ця залізниця, і росіяни хочуть відсунути тут лінію фронту трішечки далі. Але на Запоріжжі, ну, насамперед, тут більш-менш робоча, здорова логістика є для росіян у вигляді і залізничних колій, і автошляхів, і загалом не такої щільної забудови, яка не дозволятиме росіянам просуватися, так би мовити, інтенсивно в сторону Запоріжжя. Ну і тут більш-менш видимі перспективи досягнення до обласного центру, до міста Запоріжжя від лінії фронту в районі Кам'янського тридцять сім кілометрів. Тому не виключено, що саме на Запоріжжі почнуть наступати росіяни доволі інтенсивно, тим паче вони сюди загнали чимало своїх військ останнім часом, але поки що, поки що є звіти про те, що всі ці просування і ті рухи, які були розпочаті, видимих результатів для російських окупаційних військ вони не приносять. Але повертаючись до Бахмута і до ось цього попередження, яке зробило видання C N N, посилаючись на західні розвідки, про те, що вони закликають українське командування відійти від Бахмута, давайте окреслю вам ситуацію, власне, під Бахмутом. Що ми маємо зараз в цьому населеному пункті? Ми маємо, по суті, повністю вже зайнятий Соледар. Тривають бої лише в районі станції Сіль. Просування росіян із Соледара в сторону Краснополівки та Роздолівки, це на північ. Блокування, спроби блокування трас сполучення Соледара та, даруйте, Бахмута та Слов'янська. Нез'ясована ситуація на півночі. І на півдні є просування російських військ у районі Кліщіївки. І про це звітують, до речі, аналітики команди Deep State. Ось свіжі ось ці пазюри з'явилися в районі Кліщіївки. Отже, російські війська наступають, якщо вони, не дай Боже, переріжуть трасу сполучення із Костянтинівкою, от вона траса Бахмут-Костянтинівка, жовтим кольором відзначена, якщо вони переріжуть ту дорогу, то нашим захисникам буде непереливки. Саме тому західна розвідка закликає українців виходити із цього населеного пункту, віддати його росіянам, адже дуже кровопролитні бої тут тривають. І, до речі, нещодавно німецька розвідка говорила про те, а саме двадцятого січня німецькі ЗМІ повідомляли з посиланням на німецьку федеральну службу розвідки про те, що там стурбовані високими втратами української армії у боях за місто Бахмут. Наразі, як вони оцінили, українська армія щодня втрачає тризначну кількість солдатів у боях із російськими окупантами на цьому напрямку. Тризначну, це зрозуміло, більше ста чоловік ми втрачаємо за день боїв із російськими ув'язненими, вагнерівцями, мобілізованими і уже кадровими військами, які підтягнулися до Соледару, Бахмута та Кліщіївки. Тому дуже непрості бої тут зараз тривають, і західні партнери закликають нас відходити із Бахмута, який, нагадую, ось так виглядає. Говорить також західня, західна розвідка про те, що фактично зараз як такої немає підстави тримати цю ділянку фронту, оскільки Йдеться про те, що сто, від ста до чотирьохсот метрів щодня просуваються е, та і інша сторона, і це приносить до величезних втрат. Ну, насамперед звертають увагу на втрати української армії. У той же час, до речі, C N N свіжу публікацію оприлюднив зі звітом на українську розвідку про тактику використання військ П В К «Вагнер» саме в напрямку Бахмута, П В К «Вагнер», ватажком якого є Євгеній Пригожин. Так от, у цьому звіті йдеться про те, що П В К наступає мобільними групами чисельністю приблизно дванадцять осіб, яких використовують при цьому як таку штурмову групу, вісімдесят відсотків з якої, в принципі, в ході першої хвилі штурму одразу е, гинуть. Використовують вагнерівці у перших штурмових групах, та й не загалом у своїх таких зеківських угрупуваннях реактивні гранатомети і дрони для розвідки. І в цих в перших хвилях величезні, величезні втрати, просто людожерська тактика Російської Федерації, не особливо вона відрізняється від часів Другої світової війни, десь там під Сталінградом або де-інде. Так от, за цією першою хвилею ув'язнених ідуть більш досвідчені бійці, як пише C N N. Крім цього, вони зазначають, що групи П В К Вагнера без команди, без наказу не відступають. За це їм одразу ж загрожує розстріл. Тобто поранені бійці нерідко, як пишуть журналісти, залишаються на полі бою кілька годин, а штурмовій піхоті не дозволяється самостійно виносити поранених із поля бою, оскільки їхнє основне завдання – це продовжувати штурм до досягнення мети. Якщо штурм не вдався, відступ дозволено тільки вночі. Про це йдеться у свіжому звіті C N N. Саме тому вони, власне, і пишуть про те, що така людожерська тактика, яка використовується вагнерами під Бахмутом, вона спонукає в тому числі західні розвідки до того, аби закликати українське командування звідси відступити. Але я переконаний, що наше командування прекрасно розуміє ситуацію під Бахмутом, прекрасно розуміють і наші втрати, і можливості наших військ там. Крім цього, є, наприклад, і опозиційна, опозиційний погляд, опозиційна точка зору, яка була висловлена напередодні аналітиками Інституту дослідження війни, котрі стверджують, що утримання Бахмуту зв'язує величезні сили російських окупаційних військ, що це є стратегічно правильною операцією, незважаючи на ту ціну, яку платить Україна. Так вважають аналітики Інституту вивчення війни. Можна було б сказати, що скільки людей, стільки думок, але, звісно, ми розуміємо, що насамперед все впирається в життя наших військовослужбовців. Тому в нас іншого виходу, насправді, окрім як довіряти нашому командуванню, в те, що в них є тверезість мислення щодо цього напрямку, вона існує. І якщо західні розвідки говорять, що, можливо, потрібно переключитися, то, можливо, до них потрібно дослухатися з огляду на те, що ми мали гіркий досвід, коли ми не почули західні розвідки. Але з іншого боку, знову ж таки, ми вже рік протистоїмо другій армії світу, і наше командування теж прекрасно розуміє всі ризики, всі загрози. Але в будь-якому випадку будемо далі тримати руку на пульсі, стежити за цим напрямком, за Бахмутським напрямком, за Запорізьким напрямком, що там відбувається, і е, як далі розгортатимуться події.